Тема сьогоднішньої проповіді, слово, яке я хочу сказати, Христос помазаний. Помазаний. Христос – це не прізвище, це титул. Амінь. Титул. Так? Помазаний. Помазаний. Знаєте, Ісус Христос, народившись до 30 років, Він нічого не робив. Він, ну як нічого, він все робив, все, що йому казали його батьки. Все, що казали йому батьки, все, що потрібно було робити, він робив. Але своє служіння він не звершував. Чому? Тому що для того, щоб йому звершувати служіння, йому потрібно було помазання Боже. Амінь. І з того часу, як на річці Йордан його хрестив Йоанн Хреститель, з цього часу на нього зійшов Дух Святий, з цього часу він почав своє служіння, служіння як помазаний. Знаєте, я хочу сказати, що помазання – це доля кожної віруючої людини. Це не доля лише служителів. Деякі люди, вони вважають, що помазання, воно потрібно тільки тим, хто служить людям, хто молиться за людей, хто співає, хто щось проповідує. Це помазання, воно потрібне цим людям, чи молиться за зцілення. Але я вам хочу сказати, помазання потрібно не тільки служителям. Амінь. Боже бажання, його мрія, щоб не тільки його служителі, пророки, да? Царі, хто там ще були помазані в Старому Заповіті? Священники. Знаєте, в Старому Заповіті помазаними могли бути лише певні люди. Певні. Це було обмежено. Не всі люди, навіть якщо ти хотів. Навіть якщо ти хотів. Розумієш? Ти не міг бути помазаний. Чому? Ну, тому що Бог вибирав певних людей для того, щоб через них якусь справу робити. І деякі люди сьогодні, вони переносять досвід Старого Заповіту на Новий Заповіт. І вони кажуть, ото пастори, лідери, хто там ще, пророки, хто ще у нас є? Ну, там співаки, які співають, да, там левіти. От тільки ці люди, вони мають якусь привілегії, да? Вони мають. І от ось тільки вони повинні бути помазані. Але я читаю Старий Заповіт, і там у пророках написано: я хочу вилити Духа Свого на кожну людину. Бог не хоче, щоб певні люди тільки мали це помазання. Бог хоче, щоб всі люди, які живуть на цій землі, вони мали помазання Духа Святого на собі. Амінь. Вони мали помазання Духа Святого на собі. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, що помазання, воно належить не тільки служителям. Так, служителям потрібне помазання, служителям потрібен Дух Святий, тому що вони своїми силами, ну, що вони можуть зробити? Ну, там, підбодрють когось, скажуть, молодець. Все. <clears throat> Що вони ще можуть сказати? Ну, десь якесь місце священного писання вони можуть якось розібрати, щось там сказати. Але якщо ми кажемо за служіння людям, якщо ми дивимося в Біблію те, що робили апостоли, амінь, написано, перед Петром покладали одежу, щоб якщо він проходив повз цієї одежі, його тінь падала на цю одежу, і вони цю одежу клали на хворих людей, і люди зцілювались. Що це як не помазання? Амінь. Тобто Бог дає своїм служителям помазання. 100%. 100%. Їм потрібне помазання. Амінь. Людям, служителям потрібне помазання. Бо без помазання ми просто, як на російській мові, говоряща голова. З добрими намірами навіть. Але знаєте, я хочу сказати, помазання Духа Святого, воно належить не тільки служителям. Воно належить кожній людині. Кожній віруючій людині. Кожній людині, яка бажає помазання Духа Святого на собі. Амінь. Кожній людині, яка бажає, щоб Дух Святий, він працював в його житті. Щоб Дух Святий працював в ньому та через нього. Бог кожного з нас назвав, знаєш як? Цар та дві фігури Старого Заповіту, які були помазані. Цар, якого помазував пророк, та священик. Розумієте? Бог називає тебе і мене царями чи царицями. Це є царі та цариці. Та священниками. Чому? Тому що коли Ісус Христос Він врятував нас. Коли Дух Святий, Він входить в наше життя, то ми маємо змогу виконувати функції, якщо можна так сказати, і царя, і священника. Я колись про це проповідував, хто такий цар і хто такий священник. Я хочу нагадати, брати та сестри, що Бог, Він не хоче ділити. Так, є люди, які взяли більше відповідальності на себе, і в їх житті працює більше помазання, але це не означає, що на тобі не може бути помазання Духа Святого. Це не означає, що Дух Святий не може діяти в твоєму житті. Це не означає, що ти не можеш покладати надію на Духа Святого, який тобі допоможе. Знаєте, я хочу прочитати одне місце, де пишеться про Ісуса Христа. Давайте відкриємо Ісаю, 11 розділ. В цьому місці написано, як Дух Святий діяв, як Бог хотів, щоб Дух Святий діяв в житті Ісуса. Написано в другому вірші. «І почине на ньому Дух Господній, Дух премудрості і розуму, Дух ради і кріпкості, Дух відання і благочестя». Давайте разом повторимо ці слова. Дух премудрості, дух розуму, дух ради, дух кріпкості, дух відання та дух благочестя. Бог хотів, щоб на Ісусові, халилюя, начебто так, Дух Святий діяв певним чином. Це не означає, що духи якісь були на ньому. Це означає, що це якості Духа Святого, якими Він діяв в Ісусі Христі та через Нього. Амінь. Я впевнений, що кожному із нас потрібні ці речі. Кожному із нас потрібна премудрість. Це не та Василиса премудра, знаєте. Мудрість нам потрібна. Знаєте, що таке мудрість? Мудрість – це зробити краще, чим можливо. Мудрість – це зробити безпечніше, чим можливо. Мудрість – це коли ти йдеш не, знаєте, людськими якимись стежками, а Божими стежками. Дух Святий дає мудрість. І там, де, може, якісь речі неочевидні, але ти робиш це по мудрості Божій. Мудрість Божа. Мудрість Божа. Розумієш? Мудрість Божа. На Ісусові була мудрість Божа. Коли до нього прийшли, щоб його зловити на слові, принесли монету і кажуть, потрібно давати подать кесарю. Він каже, давайте цю монету, давайте подивимось. От що там зображено? Він каже, силует кесаря. Оце віддайте йому.
Те, що Він дав вам, віддайте йому. А Богові віддайте Боже. Брати та сестри, мудрість – це коли Бог, Він допомагає тобі вийти з різних обставин переможцем, вийти з різних обставин людиною, яка перемагає в усьому. Амінь. Друге, що було? Розуму. Халилюя. Як нам потрібні розумні люди. <laughs> Розумні люди. Розумні. Розумієте? Розумні. Розумні – це які навіть тут не в класах твого навчання. Хтось закінчив 2, 3, 4, навіть не в цьому, а просто здатність розуміти, здатність мислити, здатність приймати рішення, здатність, розумієш? На Ісусові було це помазання, на ньому був дух розуму, дух ради, не Верховної Ради, совета, рада, ради. Коли до тебе приходять радитись, а ти даєш раду, яка дієва, яка насправді змінює щось в житті людини. Рада, халилюя. Слава Богові. Коли ми маємо на собі помазання Боже і дух ради, і дух розуму, і премудрості, він на тобі. Коли ти помазаний, ці речі на тобі. Далі. Кріпості чи міцності. В Огієнка написано лицарства. <laughs> Я прочитав, думаю, от прикольно. Духовитий, да, такий. Фух, ух. Хто працювати? Я. Хто туди? Я. Лицар такий. Надо, Федя, надо. Лицар. Ти на все здатний. Ти все можеш робити. Для тебе немає невирішуємих питань. Немає. Чому? Тому що ти помазаний. Тому що Бог помазав тебе, і в тебе є цей дух лицарства, <laughs> дух кріпості, міцності. Ти пройдеш все. Не тому, що ти, а тому, що ти помазаний. Не тому, що в тебе є. Знаєте, є люди, які мають природні якісь здібності. У когось є характер такий. І навіть кажуть, він на характері йде по життю, він такий сказав, робить. А є люди такі, ну, не дуже характерні. Ну, не дуже. Ну, не дуже, знаєте. Він отак взяв і кинув зразу ж. Перша перепона якась у житті чи в справі, в якій він вирішив робити, і він зразу кидає. Зразу. О, я не думав, що буде так важко.
Я не думав, що і вони казати про Бога, ходити і казати людям про Бога так важко. Мені сказали, ти сектант. І люди нас одразу, ах, все, я більше не буду. Я постраждав за Христа. Сектантом мене обізвав. Знаєте, якщо ти помазаний, то ти пройдеш все. Амінь! Якщо помазання Духа на Святого на тобі, ти пройдеш все. Далі. Дух відання. Відати, знати, розуміти, відати. Відати. Розумієш? Хто знає, як ведмідь переводиться? Відає, де мед, знає, де мед. <laughs> Ну, правильно я сказав? Знає, де мед, відає, де мед. Це ж слов'янське. Тому відання – це знання. Розумієш? Знання. Надприродньо. Брати та сестри, все, про що ми зараз кажемо, це не приходить природним шляхом. Якщо ти помазаний, це в твоє життя приходить надприродним шляхом. Надприродним. Самсон був помазаний, був Духом Святим, Духом Божим наповнений. І в нього були надприродні можливості. Чому? Він з вигляду був як звичайна людина. Не вірте тим, які його малюють таким, знаєш, рельєфним. Шиї нема, такий іменно машина для вбивства. Шварценеггер, не? Чи містер Олімпія. Ні, він таким не був. Він був звичайною людиною. На нього дивились, сказали, хто цей? Та ні. Оцей взяв челюсть віслюка. 1000 чоловік поклав. Оцей? Ну да. Та ні. Довго люди не могли збагнути, як це виходить. А тому що коли ти помазаний, в твоєму житті працюють надприродні Божі сили. Хтось каже, відання, відання, що таке відання? Коли ти стикаєшся з якимись ситуаціями, і в тебе є надприродні розуміння, ти розумієш, цього не треба робити, чи навпаки, цього треба робити. Ти розумієш якісь речі, які ти не міг колись розуміти.
І останнє. Благочестя. Коли ти помазаний, то в твоєму житті працює дух благочестя. Ти можеш робити добрі справи. Твоє серце, воно добре, благе. Ти спроможний робити добро, коли ти помазаний. Помазаний. Розумієш? Помазаний – це не просто не тільки поклав руку, хтось зцілився. Ні. Помазання працює в житті. Кожен день твого життя може працювати помазання. Кожен день твого життя Дух Святий, він може працювати в твоєму житті. Брати та сестри, нам потрібно помазання. Нам потрібно помазання, Бог хоче, щоб ми всі були помазані. Щоб ми всі ходили разом з Духом Святим. Щоб ми вирішували справи з Духом Святим. Щоб ми піклувалися про свою сім'ю з Духом Святим. Навіть щоб ми воювали проти ворога з Духом Святим. Щоб ми приймали рішення з Духом Святим. Амінь! Щоб ми все в своєму житті робили Духом Святим. Як це можливо? Тобі потрібно помазання. Тобі потрібно помазання. Амінь! Помазання, воно може діяти в твоєму житті, коли ти віриш в це помазання. Знаєте, є люди, які не вірять. І навіть тут сидять люди, які кажуть, та, не розказуйте мені. Знаєте, я вам хочу сказати, якщо ти віриш, воно буде працювати в твоєму житті. Бог обіцяв вилити на всяку плоть своє помазання. Амінь. Я хочу, щоб ми сьогодні помолилися за кожну людину. За кожну людину. Щоб ти отримав це помазання. Щоб ти отримав помазання Боже для свого життя. Щоб премудрість, розум, рада, міцність, відання та благочестя, вони працювали в твоєму житті. Амінь. І більше, більше працювали в твоєму житті. Брати та сестри, хтось каже, як мені жити християнським життям? Я тобі хочу сказати, сам своїми зусиллями ти не зможеш це зробити. Тобі потрібен Дух Святий. І Він даний був нам саме для цього, щоб ми в своєму житті відобразили самого Христа. І Його помазання було на нас. Христос. Помазаний. Християни. Хто це такі? Це ті, хто розділяють помазання Ісуса Христа. Це теж помазані люди, які отримують це помазання. Давайте ще одне місце відкриємо.
1 Іоанна, 2 розділ. А втім помазання, 27 вірш, а втім помазання, яке ви одержали від нього, у вас перебуває. Галилуя! У вас перебуває. І ви не маєте потреби, щоб хто вчив вас, але саме це помазання вчить вас усьому, і воно істинне, нехибне, то, чого воно навчило вас, у тому перебувайте. Знаєте, Йоанн, він пише, він каже, помазання, яке прийшло від нього, воно в вас. Воно в нас, брати та сестри. Помазання, воно... А на що зараз молитись, ти скажеш? На що ж зараз молитись? Знаєте, в старому заповіті практикували помазання єлеєм. Саме масло оливи, воно не має в собі ніякої сили. Немає. Але єлей помазання – це є прообразом, якщо можна так сказати, Духа Святого. І коли на людину виливали єлей помазання, то в його житті починав працювати Дух Святий. Життя людей змінювалось. Життя людей, воно змінювалось. Коли Самуїл помазав Саула, його життя змінилось. Коли Самуїл помазав Давида, також його життя змінилось. Якщо ми подивимося ще раніше, то Мойсей помазав Аарона, помазав його синів на священство. Їх життя теж змінилось. Розумієте, помазання, воно змінює життя. І не в самому маслі питання. Не в самому маслі питання. Питання в вірі. Коли єлей лється на людину, то Дух Святий, він перебуває на людині. Знаєте, чому саме єлей? Масло. Масло. Бо у нього такий склад, що воно має змогу довго перебувати на людині. Коли людину виливають єлей на нього, людина довгий час ще знаходиться в такому стані помазаному. З деяких речей єлей навіть не змивається. Наприклад, з костюмів, я знаю.
Це прообраз того, наскільки Бог хоче бути в твоєму житті. Він не хоче прийти на одну секунду. Він не хоче прийти на одне служіння. Дух Святий хоче перебувати на тобі. Постійно. Постійно. Розумієш? Дух Святий хоче перебувати на тобі постійно. І коли виливають це масло, єлей на людину, то це масло, воно перебуває на людині. Перебуває, перебуває, розумієш? Перебуває. Деякі люди, їх тільки вилили, вони зразу змивають себе. Не поспішай. Хай воно розчиниться на тобі трохи хоча б. Хоча б трохи. То зараз хоп, вимазали мене. Єлей, він для того, щоб Дух Святий перебував на тобі. Щоб Дух Святий, він не просто прийшов на якийсь час, коротесенький. А Дух Святий хоче бути в твоєму житті, перебувати в твоєму житті. Постійно. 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 В Біблії є таке місце, де написано, нехай єлей, я на українській не знаю як, не оскудіває на твоїй голові. Не на твоїй голові. Чому це так важливо? Це як прообраз, щоб Дух Божий, він завжди був на тобі. Дух Божий, Дух премудрості, розуміння, Дух міцності, Дух благоті, все це перебувало на тобі. Амінь. Якщо ти будеш бажати це помазання, воно буде працювати в твоєму житті. Воно буде діяти.